Всім привіт!
Всім привіт!
А ми сьогодні з вами на городі і показуємо вам наші георгінки. Хоча у нас відео сьогодні буде не про георгіни. А воно, дивіться, яка краса. У нас відео сьогодні буде про тепличку.
Всім привіт! Там нам поступило запитання від
Раєчка написала і попросила, щоб ми показали, зняли і показали нашу тепличку і розказали про неї плюси і мінуси.
І як устроєно.
І як вона устроєна. Ну, ми багато відео вже показували, але раз Рая просить, ми знімемо відео для неї. Ну що, пошли?
Пошли. Ну, оце така тепличка, розміром вона 2,5 метра на 4. Ширина 2,5, а висота 2. Так що можна сюди спокійно заходити і ходити всередині, не нагинаючись. Конструкція, ну, мені сподобалася. Тут це, вона в розібраному состоянні, то такі трубки невеличкі, отакі. Тут полудуги. Збирається дуже швидко, можна самому зібрати, не напрягаючись. Скручується болтиками. Ну, звичайно, трубки не дуже товсті, ну поки не ржавіють. З якого матеріалу вони, ну, покриття якесь є. То я зібрав її сам.
До речі, відео є на каналі, як Валера її збирав от А до Я.
Да, є відео, Це повністю, ну, а покриття ми вже. Я сам не вирішився її накривати. Ну, вже допомагала воля. Хоча можна було і самому накрити. Пленка товста. Ось клеточку зніми Оля.
Да, я сняла, я показала ось двохшарова, да.
Да. Армірована. І затіняє одночасно і це. Ну, ми як, звичайно, конструкція оця легка. І її може, звісно, здуть, звичайно, вітром. Но щоб цього не случилося, ми по вуглам, ось я позабивав отакі труби. Ну, глибоко я їх позабивав, тут, щоб не поранила пленка, бутилочки обрізав. А гострі вугли, хоч тут і пробочки поставлені, і все, щоб захистити покриття, ми ще по колхозному намотали тряпочку.
<laughs> Да.
Як цей. На всяк випадок. Отакі дверки, вони на защолках.
Як змотав, раз защолку підв'язав. Опускається і на молнії. Ну це я вважаю, що один із недостатків, що молнія. Лучше б тут ліпучки, я думаю, щоб були. Ну, поки молнії працюють, не поламалися.
Да.
Бо деякі, хто писав, що вилетіли молнії зразу. Ну, у нас поки вона служить.
Да, багато негативу я теж бачила відео і в Тіктокі за молнії, іменно за молнії.
Ну, ми поки не. Да. Ну, смотря як натягувати, буває, що це саме може десь піджати трошки, десь може в одну сторону натягнути і молнію розриває.
Але в нас ось,
Ну, я пустив, натягнув сюди, щоб воно свободно було, поки служить. А якщо що поламається, вже я придумав, що робити. <laughs> Шість вікон. Думаю, навіть не шість, з двох сторон по чотири вікна, вісім вікон. Вони на ліпучках. От якби і молнію, так вмісто молнії зробили дверки такі на ліпучках шість.
ну, там скручуються, підв'язують.
Отак. Вони отак скручуються для провітрювання. І зав'язав. І провітрюють з одного боку і з другого боку. Так що тут пленку ми викопали по периметру канавку, і ось навіть видно, сюди я прижав кирпичиками, як кирпичів не хватило, бутилки звичайні, двохлітрові, півтора-літрові з водою, ось вона навіть виглядає досі.
З водою.
І прикрив ґрунтом, щоб не вирвало під час вітру наше покриття і не унесло. Ну і це получився такий якір, якорь. Благодаря цьому вона і держиться.
Да. Ну, її треба було там в кінці закопувати, але іще, да, попридавлювали.
Ми попридавлювали. Ну там десь сантиметрів 10 вона йде в землю. Ну, ми ще в нас великого такого опиту не було. І ми перший раз, да, і нема.
І нема, да.
Ну, тепер трошки набираємося опиту, де що садить, як вирощувати. То вже, звичайно, це наша помилка була, що ми отут посадили в цьому маленькому квадратику, не знали, чотири кущі
Кабачків.
кабачків. Ну вони розрослися, що нам проходу не давало. Так що тут достатньо одного-двох, якщо хто хоче. І оце наша помилка, що ми посадили ряд під стінкою ряд помідорів, а тут ряд огірків. Так що туди доступ <laughs> огірки закрили. Ну, крім цього, я огірки по мірі того росту, я їм зробив таку конструкцію, попідв'язував. І вони в нас вже переросли, вже
Отам довгі, покажи де.
да. Вже з того боку на цей почали звисати.
Угу.
І тепер він дійде донизу, я знову його пустю вверх. Нехай отак зігзагами і йде вгору. З цього боку перець у нас.
Ну тут правильно ми посадили помідори під стіночкою, а перчик отут.
Да, тут помідорчик.
І перчик отут дуже затишно і хорошо. Покажи, який у нас урожай перцю. Ось, дивіться. Так, оцей. А це довгий якийсь он красавчик.
Да, довгий.
Ага. Назви перцю ми не знаємо, тому що я їх ото на базарі Валера купе, я насіння соберу, хто знає, якого году воно і що там.
Да.
Перець та й перець.
Це жовтіє.
Мені однаково. Мені оці всі названня якось я не інтересуюся ними.
Ну, та я ж говорю, що тут гострих вуглів немає, болтики всі потай, все хорошо. Ну, звісно, трубки не дуже товсті, тонкостінні. Ну, це я думаю, що на зиму їх покрасить на всяк випадок, щоб вони не ржавіли. Ну, ось.
А ще скажи, як урагани були, як вона себе чувствує.
Урагани були, та, ну, то вона, ми закривали на всяк випадок двері, то держалася за счет цих труб. Звичайно, її б, мабуть, унесло, якщо б не було. По вуглам оці труби я позабивав. Десь по метру в землю зайшло. І прив'язав її до труб.
Ну,
Ну, а що сказати, теплицею ми задоволені. Є мрія на той рік купити ще більшу.
от таку тільки більшу, да, більших розмірів.
Да, такої конструкції, тільки більшу.
Ну, хто знає, як буде все рости. В цьому році в нас і у теплички все росте, і помідори, і огірки є, і на вулиці росте, помідори і огірки також є. Ну, а тут же ж сам принцип, звичайно. Ну, якби нам, якби ми десь знайомі наші цим займалися, щоб ми бачили, як воно, то, може б, ошибок ми і не наробили.
Ну, нічого, на той рік буде по-другому. Ну, я задоволений, я б тут і жив.
Да, Валера тут так і живе. <laughs> Рано встає, де Валеру шукать?
Розмовляю, ну, нічого не.
У теплички. Вечором де Валеру шукать? У теплички.
Ну, хіба тут не посидиш, бачиш, як вони радують. Якщо забутися, і радують.
Да. Я ж сьогодні висобирала по вашому приказанню. В холодильник положила, не знаю, що я з ними ще буду робити.
Ну, так. Ну, така.
Ну, я вже і наконсервувала, і дітям, і, коротше говоря, і давали, і їли, і квасили, і солили. Так що, якщо ви хочете приобрести тепличку, то з нашого досвіду ми нею задоволені і вам рекомендуємо.
Да, ну ми.
З нашого досвіду.
Да.
А якщо хтось там казав, що погано, то це ваш вибір, і вам до цього прислухатися і вирішувати, чи куплять, чи не куплять таку тепличку.
Ну, а більша тепличка там іде 3 на 6, да, метрів.
Да.
Ну, в неї вход з одного і з другого боку, провітрювання буде краще.
Так що ото так. Так що моєму Валері було тісно на городі, <laughs> тепер тісно у теплиці, і треба йому вже другу теплицю і набагато більшу.
Да. А от це починається з малого і потім наращується, да? І ось бачиш, тісно не тільки мені, а й твоїй кучерявій парочці.
А вона вже в тебе як пальма. Я не розумію, на що вона тут росте. Ну, росте, то хай росте. До речі, помідор жовтий так і упав воно.
Упав.
Да, прийдеться тобі лізти за ним.
Підніме. Прийдеться. Прийдеться лізти.
Так, що ще сказати?
Так.
Все.
Поливаємо ми частенько.
Через день усе поливаємо. Стоїть усе гарно. І оставляємо, буває, якщо вітра немає, то оставляємо на ніч відкриту.
Ну, це ж як жарко, то вже так.
Да. Ну, а якщо ураган, вітер, то закриваємо і днем закриваємо.
Ну, оце одні дверці відкриті, то тут для опилювання залітають, он покажи.
Тут мушок повно.
Повно.
Да, воно, дивіться.
І пчолки, і мушки всередині, на цвіточках.
Хто скільки хочеш.
Да. Тут стукають по цьому.
Отак.
Перший раз, як рослини привичні, думаю, хто воно там шкрябає, яка воно.
Так, ну що, мої хороші, отака наша думка і про теплицю. Ми вам сказали, а ви рішайте, чи куплять вам тепличку, чи не куплять. О, і не робіть наших ошибок. Отак. Садіть усе так, як положено. От Валера вже другий ряд огірків посадив.
А це експериментальні.
Це тільки для експерименту. Нам вони вже не нужні в цьому році, ці огірки, але просто для експерименту. Ну і не садіть помідори отак, як посадили ми. Огірки повинні бути першими, а все остальне за ними. Отак?
І всі рослини чувствують себе прекрасно. Ну, ми, коротше, заведемо.
Да. Може, вони чувствують прекрасно, що ми доглядаємо, а може, просто хороша тепличка. Всім бажаємо миру, добра і спокою. Дякуємо вам, що ви були з нами.
Всім пока-пока.
Пока-пока.